Тому Ісус має бути на першому місці. Нехай Він буде на першому місці у вашому житті, у вашій сім'ї, у вашому служінні, за вашим столом, у вашому домі, скрізь, на роботі, де ви перебуваєте. Ісус в зібранні вашому у всьому має бути на першому місці. Дайте йому ту позицію, яка належить йому, та нікому іншому. Амінь. Нехай благословить вас Господь.
Навіщо ж народився Ісус? Для того, щоб принести завіт миру, любові, прощення, милості та благодаті Божої. І хоча минуло 2000 років, часто доводиться стикатися з тим, що багато людей досі його не пізнали і залишаються в цьому питанні досить неосвіченими. Вони часто запитують про те, що отримали від Ісуса, навіщо Він прийшов і як може допомогти. Деякі кажуть, що багато читають про євреїв, а потім самі одягають кіпу і стають євреями. Інші, зачитавшись Біблією, але не розуміючи ані її повноти, ані того, для чого прийшов Ісус, перестають ходити до церкви, відокремлюються і обрізуються, роблять усілякі ритуали, думаючи, що після цього стануть ближче до Бога. Але ви не станете від цього ближче до Бога.